Де пройшло твоє дитинство? Що перше спадає на думку, коли думаєш про те місце?
Е, В Кременчук, Полтавська область, і бабуся у мене жила під Кременчугом, там П Г Т Власівка є. Це вже Кіровоградська область.
Угу.
Області ж не цей?
Ну, я не знаю.
Та хуй там.
<laughs>
Кіровоградська. Перше, що спадає на думку, ну там, ну, таку бабусин дворик, оце, от знаєш, коли.
Садок вишневий коло хати.
Да, да, оце ти приїжджаєш, е, бігаєш по цій траві, ходиш з своєю там подружкою по участку, палиш костри, перебігаєш, отак машина їде по котеджному містечку, і ви отак перебігаєте через дорогу і думаєте, кого з нас сьогодні зіб'є машина.
Класно.
<laughs> У нас якісь такі ігри були.
А ро- це що, гра в кальмара, блядь, чи що?
Синій кіт какой-то. Я не знаю, як ми це вигадали. Ну, так от така от у нас була історія, що ми такі, а давай, а там же ж, типу, ну, всі сусіди, всі знають один одного. Там, сука, я не знаю, там, блядь, п'ятнадцять тих котеджних домов, участків. І раз там на день їздить машина, і ми такі, біжим, блядь. І отак перебігаємо дорогу, і машина просто отак їде, там уже п'ять кілометрів в годину. Зупиняється, каже: "Даша і Аня, ви що, їбануті, блядь, я щас бабушке піду напіжу на вас".